Так, друзі, наші вітання. Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Хочу для вас сьогодні познімати коротеньке відео по ось такому крутому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це BMW у нас iX 60, чисто 2023 року випуску, навіть кінець 2023 року цей автомобіль у нас був випущений на заводі. Реально з мінімальним пробігом, практично новенька автівка, всього-навсього 14 тисяч оригінального пробігу, друзі. Два слова по машинці: ми його купували, як завжди, на лізинговому аукціоні. Цей автомобіль з Німеччини, без ніяких абсолютно пошкоджень, машинка вся ціла, от в ідеальному стані. І вона вже в нас знаходиться тут в Рівному на майданчику. Так що, друзі, кого би цікавили ось такі автівочки BMW iX 60, от можете сміло заїжджати до нас на майданчик. Реально класні автомобілі, от в хороших комплектаціях у нас вони, а саме цей автомобіль реально має максимальну комплектацію. Тут є все, тобто і є лазерна BMW, лазерна оптика стоїть в автомобілі, от, і пневмопідвісочка є, і два комплекти дисків з резиною до машинки в нас ідуть. Зараз оці йдуть на диски на літній резині Pirelli. От, маємо ще одні зимові, друзі, чорний колір металіка. Цей автомобіль у нас має безключовий доступ, дотяжечки дверей, поворотна задня вісь. Ну, друзі, на максималочках. Просто ця машинка в нас на максимальній комплектації. Класна акустика Bowers Wilkinson, типу, друзі. От, електрика, пам'ять сидінь у нас іде. Ну, просто на всьому. От все, що може бути, все в цій машинці є присутнє. От, вентиляції, підігрів, панорами, друзі, реально все є в цій машинці. Так що, до чого я веду? До того, що реально машинка класна, бо вона з Німеччини, вона нова, от прям реально нова, без ніяких пошкоджень, без ніяких моментів. Клімат правильний, бачите, чотирьохзонний по машинці. Так що реально, хто би шукав для себе BMW iX, можете сміло набирати, приїжджати до огляду. По ціні ми завжди можемо говорити по ціні, завжди у нас є торг присутній на автівочки, от, і реально можемо зробити для вас хорошу ціну на ринку України по цьому автомобілю. От. В принципі, нема смислу тут якісь там прибори, щось там міряти і так далі. Машинка, кажу, вона повністю як нова, без ніяких моментів. Там всього-навсього два є маленькі сколика по передній частині, типу, то зовсім дрібненьких. От, все решта тут і далі воно нове. От прям новеньке, я ж кажу. І комплектація тут максималочка в цьому автомобілі. Реально класний автомобіль з класним дизайном, емоційний, дуже комфортний. Хто катався на електричках, то знає, що от BMW то реально робить класні речі, класні комфортні автомобілі. Так що, будь ласка, заїжджайте до нас на майданчик, переконайтесь самі в цьому. Є в комплекті зарядочки всі, ну, тобто весь повний комплект, який йде по заводу, весь він у нас є присутній.
От така ситуація, друзі. Так що, кого би зацікавив такий варіантик по класній ціні, кажу ще раз, можете набирати до нас, без проблем ціну обговоримо з вами. От, по машинці тут питань взагалі ніяких немає. І в когось якісь є там ще моменти, там чи щось не розказав, чи не показав, будь ласка, набирайте, вам дорозкажемо, допокажемо. От, а так що, друзі, ще хотів вам сказати, що в нас ще є послуга доставки автомобіля у ваше місто, без проблем можемо доставити цей автомобіль вам під двері, то не є якесь питання, доставочка входить у вартість даного автомобіля. От, так що, от така ситуація. В общем, друзі, якщо шукає хтось таку автівку, реально, можете сміло набирати до нас, буде класна ціна, буде класна автівка і будуть класні умови для вас. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.